Як бренду вибрати правильний швейний цех? Друзі, для того, щоб вибрати правильний швейний цех, потрібно задавати правильні питання. Якщо ви невеликий бренд одягу, перше, що вам потрібно розуміти, що невеликі швейні виробництва працюють за направленнями. Тобто хтось відшиває трикотаж, хтось працює з шкірою, хтось працює з джинсом і так далі. Тож, коли ви звертаєтесь на швейне виробництво, ось що вам потрібно попитати у цеху. Перше – це спеціалізація швейного виробництва, з якими тканинами працюють, які вироби відшивають. Друге – поцікавтеся, яке обладнання є в наявності на швейному виробництві. Третє – поцікавтеся про послуги, які надає швейне виробництво, чи розробляють лекала, чи відшивають зразок, чи вам потрібно буде шукати інший експериментальний цех, де розробляти лекала та відшивати зразок. Наступний момент – поцікавтеся мінімальною партією. Потім обов'язково поцікавтеся про умови співпраці, чи надає швейне виробництво матеріали, чи працює на давальній сировині, для прикладу. Наступний момент. Обов'язково не допускайте цієї помилки. Більшість замовників завжди питають, які терміни виробництва. Натомість питайте про завантаженість швейного цеху. Швейний цех завжди є завантаженим, і вам не завжди вдасться потрапити на виробництво від сьогодні на завтра. Обов'язково питайте про завантаженість і на коли ви можете забронювати час. І з цього випливає наступний пункт. Вам обов'язково потрібно поцікавитися про умови бронювання часу.